Добрий день, мене звуть Надеіна Дар'я Сергіївна. Я навчаюся в 11 класі у Охтирській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Антоненка-Давидовича. Представляю проєкти на тему «Динаміка ландшафтної структури улоговини Білого озера у період 2013-2023 роки». Актуальність дослідницького проєкту. Ще в 1885 році, порівнюючи територію міста Охтирка із зображенням на мапі за 1784 рік, краєзнавець Твердохлєбов на сторінках Харківського календаря писав, що води стало менше, а селітебної землі більше. Зменшення води у водоймах з кожним роком ставало все помітніше. Завдяки водовідвідним каналам, що були проведені від озер Білого та Чиколового до річки Охтирка для осушення прибережних ділянок. Таким чином спостерігалося поступове зменшення площі озер, територію яких почали активно забудовувати. Антропогенний вплив, що постійно посилювався, порушив їх рівновагу, що призвело до більших змін морфометричних характеристик цих водойм. Вивчення морфологічної структури ландшафту дозволяє визначити просторове розміщення ПТК будь-якого рангу, а також вияснити їх взаємодію, ступінь подібності та відмінності, вплив на фізико-географічні процеси. Мета дослідницького проєкту – з'ясувати динаміку ландшафтної структури улоговини Білого озера у період 2013-2023 років. Завдання представлені на слайді. Об'єкт дослідження – Біле озеро. Предмет дослідження – динаміка ландшафтної структури улоговини Білого озера. Методи дослідження – експедиційний, картографічний, математичний, аналітичний. Практична значущість роботи полягає у зборі та опрацюванні результатів дослідження щодо ландшафтної структури Білого озера. Результати проведення досліджень дають змогу аналізувати динаміку ландшафтної структури улоговини Білого озера. Їх можна буде використовувати на уроках географії, біології і екології. Біле озеро знаходиться на північному заході міста. Наприкінці XVIII століття Біле озеро було глибоке і чисте, а дно і пляжі з надзвичайного білого піску, звідки й походить його назва Біле озеро. У озері переважають піщано-мулисті відклади та піщані субстрати у прибережній зоні. Береги південно-східної частини озера підвищені. Меліоративна система у місті Охтирка була започаткована ще у XVII столітті. Канал, що виходить з Білого озера до річки Охтирка, при розбудові міста був спрямований у трубу. Завдяки антропогенним чинникам, меліоративним заходам, розбудові міста та природним заростанню та збільшенню повторності аридних умов. Площа озера зменшилась на колишній осушеній території улоговини Білого озера. Утворилися селітебний та природний ландшафти. Станом на 2013 рік частина площі улоговини Білого озера, що зайнята природним ландшафтом разом з постійною водоймою, становила 74%. Площа селітебного ландшафту становить 26%. Дзеркало Білого озера з водою займає 8%. Луки займають 21,5% колишньої площі дзеркала Білого озера. Найбільший відсоток, 46%, припадає на заболочені луки та високотравне очеретяне болото. Найбільшим угрупуванням прибережно-водної рослинності є фітоценоз очерету, який утворює широкий пояс прибережно-водної рослинності у екотонній зоні та є едифікатором, який визначає особливості, створює біологічне середовище в екосистемі та відіграє найважливішу роль у формуванні її структури.
Фітоценози рогозу вузьколистого місцями утворюють неширокі пояси у вигляді бордюрних. Формація осоки гострої поширена і відзначається в прибережних мілководдях біля заболочених відкритих берегів. Формація ситнягу болотного, який виступає піонером у заростанні новостворених мілководь, має незначне поширення, що свідчить про посилення антропогенного впливу. При дослідженні у вересні 2023 року було з'ясовано, що невеликі водойми, що мали місце у південній частині улоговини, висохли. На їх місці утворились незначні зниження рельєфу, які заросли ситнягом та осокою. Процес висихання водойм пов'язаний зі змінами клімату. У 2016-2022 роках у червні середня кількість опадів становила 78% від норми, у липні 83%, у серпні 41% від норми, у вересні 47% від норми. Нами було з'ясовано, що в останні роки 2016-2020 роки у теплий період року показник середньої кількості опадів у червні-вересні був нижчий за норму, але найбільш негативна тенденція щодо зменшення кількості опадів спостерігалась у серпні та вересні. У зв'язку з тим, що для рослинного покриву екотонної зони є очерет звичайний, який зумовлює заростання озер по сплавинному типу. Сплавини виникають внаслідок нагромадження скелетних уламків з рослинного матеріалу, зазвичай очеретяних заростів. Таким чином, у південній частині чащі утворилось мілководдя, яке почало заростати ситнягом, осокою та рогозом вузьколистим. Внаслідок відривання полів очеретяних заростей на території Білого озера формується острівковий тип заростання. Таким чином, у східній частині чащі озера зникла протока між острівцем з високотравним в комплексі з вербовим чагарниковими угрупуваннями та прибережною зоною з вербовими чагарниковими угрупуваннями. Провівши дослідження, ми можемо зробити наступні висновки. Біле озеро знаходиться на північному заході міста. Улоговина озера Білого річкового походження, тобто це стариця прадавньої Ворскли. Значне зменшення площі дзеркала Білого озера сталося завдяки меліоративним заходам та розбудові міста. У останні роки зменшення площі водойм відбулося під впливом кліматичних умов, що створили умови для падіння рівня води в озері. Таким чином утворилися нові мілководдя, в яких поширюються водно-прибережні рослини. Внаслідок нагромадження скелетних уламків, переважно з очерету, у мілководді утворюється субстрат. За рахунок заростання зменшилась площа дзеркала озера на 0,5% та на 0,5% збільшилась площа високотравного болота. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.